Okay, let's go.
Всім привіт! Готуємо сьогодні легкі тако. Для цього потрібно лаваш, сир, гриби, курка, томати, спеції. І починаємо з філе. Його треба порізати на невеликі смужки приблизно одинакової довжини. Другим етапом беремо гриби. В мене це печериці. Ріжемо скибочками. Сир треба натерти. Я використовую моцарелу, він краще плавиться при термообробці. Переходимо до готування начинки. На розігріту пательню додаємо олію і висипаємо курку. Через декілька хвилин додаємо гриби, перемішуємо. Солимо і перчимо за смаком. Коли курка і гриби пустили сік, додаємо томати, в мене консервовані шматочками. Тушкуємо до випаровування рідини. Начинка готова. Беремо лаваш, згинаємо в руці і заповнюємо наполовину. Другу половину тако засипаємо сиром, ставимо на десять хвилин на сто вісімдесят градусів. Ну що, друзі, тако готові, можна насолоджуватись. Дякую, що були зі мною, до наступної смакоти.